Тому перше, перше, це є ходіння до, до слуг сатани, відкриває двері. Друге, це є блуд. Третє, це є насильство. Якщо над тобою було здійснене насильство. Насильство є різних видів. Перше, це є сексуальне насильство. Сексуальне насильство зразу відкриває двері для сатани, для бісів у твоє життя. Зразу. А ви скажете, але якщо жінка була невинна, сатана винна, невинна, так? Це були відкриті двері. Далі. Емоційне насильство, шантаж, контроль, приниження, так? Емоції ти теж відкриєш. Психологічне насильство, фізичне насильство. Це все двері. Далі, залежності. Наркотик, алкоголь, інша залежність. Це теж канал. Тому людина, яка залежна, вона каже, я розумію, що роблю неправильно, но не можу вийти. Так, і він правий, він не може вийти. Бо він розуміє, що хтось його тримає, і він не розуміє, хто. І прокляття. Це теж двері. Прокляття є родові, є прокляття різні, які ми самі відкриваємо. А прокляття – це наслідок того всього, що ми робимо цю всю гидоту. І воно все потім помножується, помножується, помножується. І потім ви питаєте, чому у вашому житті щось стається?